Доброго дня, діти! Сьогодні ми завітаємо до бабусі на подвір'я. Доброго дня, бабусю! І розглянемо, хто ж у неї живе на подвір'ї. Ось хто це? Півник. Півник прокидається першим і будить усіх. А як кричить півник? Кукаріку, правильно, діти. Повторіть ще раз голосніше, щоб всі почули, як кричить півник. Кукаріку, молодці, діти. Наступним у нас прокинувся наш песик. А як песик лає? Ов, ов, ов. А ну повторіть ви ще раз. Ав, ав, ав. Голосніше, діти. Ой, молодці, гарно у вас виходить, як песик лає. А що ж наш песик робить на подвір'ї у бабусі? Як ви думаєте? Так, він охороняє подвір'я бабусі. Наступним у нас прокинулася. Хто це, дітки? Вона дає смачне молочко, я вам підказую. Так, це корівка. А як кричить корівка? Му. Ще раз голосніше, дітки. Ой, як гарно ви вмієте му кричати. Молодці, діти. Діти, а хто ж ще живе у бабусі на подвір'ї? Відгадайте. Мордочка вусата, сіра, полосата, часто умивається та з водою не знається. Хто лапкою вмивається? Так, це киця. А як киця кричить? Ану, голосніше, не чую. Мяу! Правильно. Ану ще раз скажіть. Мяу! Ой, які ви молодці! Але наша киця дуже любить слухати потішки. І ось одну з них ми їй зараз розповімо. Кицю, киценько, тікай, на доріжку не сідай. Наша дівчинка піде, через кицю упаде. Діти, давайте ще раз повторимо, але чітко, голосно вимовляйте слова.
Кицю, киценько, тікай, на доріжку не сідай. Наша дівчинка піде, через кицю упаде. Сподобалась киці потішка, і вона поспішає розповісти її своїм друзям. Ось ми й дізналися, діти, хто живе у бабусі на подвір'ї. Дякуємо, бабусю. До побачення, діти, до побачення, бабусю.